Всім привіт! Новий об'єкт, який у нас був той на сваях. В'яжемо балючки такі во. тридцять на сорок, три чотирнадцятки, три дванадцятки, чотирнадцятка знизу, дванадцятка зверху. Пов'язали тут, порозкидали скрізь. Ну ще не скрізь, ще вон осталось трошечки де-не-де. Потім будемо ставити щити. Зараз робимо усилення на углах. Будемо додати, щоб трохи крепше було.
Блядь. Сука, проститутка німецька.
Зараз покажу, де зробили, як робимо на угла. Зараз йду. Вон на низ такі кидаємо. У нас поварили так само на сваях арматурку на сорок. Фундамент буде. Вон. По кругу тут тераса має бути. Терасу зараз не, не робимо. Робимо все потім. Потім от зараз в'яжемо в'яжемо такі угла.
Подержи Ну, ти хочеш все.
Прив'язуємо. Робимо нормально.
Все,
Качественно робимо, хорошо робимо. Шукаємо спонсорів. Яким інструментом будемо робити, хто нам дасть, будемо рекламувати його інструмент. От така у нас робота. Об'єкти теж робимо, можете заказувати у нас об'єкти, ми будемо приїжджати вам робити. От наші щити такі два п'ятдесят.
Знімає, знімає, а скільки воно часу робить? Люди думають, може він рік, блядь, це робить.